Але щастя така птиця. Кажуть, все в житті буває, але час нас не спиняє. День за днем життя проходить, кожен в нім своє знаходить. Люди щастя знов шукають. Як же жити, без нього, не знають, бо без щастя не життя, просто лиш просте буття. Але щастя така птиця, її треба роздивитися. Не помітим, якщо злитись, бо не можна роздивитись. То в житті усе буває, кожен бачить, що він знає. Якщо хоче більше бачить, відкриває очі, значить. Якщо кругом роздивиться, Всесвіт чудом проявиться. Тоді видно буде більше, і життя стане добріше. Бо весь Всесвіт в рівновазі, він живе завжди в повазі. І до себе, і до людини, бо ми всі його частини. Хоч маленькі, але ж цінні, тож для Всесвіту безцінні. Так, своє життя він має, і рівновагу так він зберігає, бо в житті усе буває, кожен все уже це знає. Але знати і не творити, то ж і щастя не створити.